Це дівчинка, моя донька. Вона чекає свого тата з полону кожну акцію. Вона під, приходить, підтримує мене. Ми разом з нею боремося за повернення тата.
Третій рік чекаю твого обіцяного скоро. А ти ж завжди свої обіцянки стримуєш.
Це стан мого чоловіка з останнього відео. Хоча вага його при виході з Азовсталі була сто чотири кілограма при зрості вісімдесят три сантиметра. Наразі він важить п'ятдесят п'ять шістдесят кілограм. Я бачила його на відео вже три рази.
Перші пиріжки з черешнями мої, сину. Ті черешні вже окріпли, витягли.
Хочуть так же, як і ми, привернути суспільство, європейські країни до проблеми з полоненими, щоб нас чули.
У мене зараз лише одне бажання, щоб моя донька побачила цей світ таким, яким бачила його я.
Наразі нам невідомо ні місце утримання, ні в яких умовах він перебуває. Знаємо тільки, що зі слів зі звільненого про те, що в чоловіка критична втрата ваги, в нього пухлина на позвонку. Більше нам нічого не відомо.
Ми чекаємо кожного героя вдома, з кожного напрямку, кожного безвісти зниклого. Вони усі на це заслуговують.